Наша історія як мережі молодіжних просторів ТВОРИ почалася у 2018 році, коли Львів став молодіжною столицею України. Тоді було поставлено дві ключові цілі – це відкрити перший у місті муніципальний молодіжний центр та провести масштабний захід. Відповідно, масштабним заходом, форумом молодіжної столиці став МолоДвіж, а центром став, власне, перший центр нашої мережі молодвіжцентр.Львів. Після того цей простір показав свою ефективність в роботі, наситився дуже людьми, і було прийнято рішення продовжувати розвиватись, розширювати мережу, наповнювати місто іншими просторами, іншими сенсами. І так, у нас вже в мережі є 4 простори, зокрема МолоДвіж Центр, Lviv Open Lab, PixLab та Urban Camp. Кожен із них має своє специфічне наповнення, працює в іншому напрямку, працює в іншому районі міста і, так би мовити, на двох площинах напрямку контентної діяльності і географічного розташування покриває місто. Загалом наша сутність, наша концепція полягає в тому, щоб створювати простори, в яких молодь творить місто, створює його, наповнюючи тими чи іншими речами. Чи це є громадським активізмом, чи це є популяризацією науки, чи це є розвитком дизайну, медіа, вуличних культур. Загалом ми про інакшість, ми про чесність, ми про варіатство, ми про легкозаймистість. Нашими засновниками фактично є Львівська міська рада, ті, хто з самого початку підтримують наше існування, надали нам і приміщення, зараз забезпечують моментами заробітних плат, комунальних послуг, покриття, ремонтними речами тощо, тощо. В свою чергу, програмну діяльність ми в основному базуємо на фандрейзингу, залученню фінансування з різноманітних джерел. В основному це є міжнародні організації, донорські ініціативи. Так, ми є партнерами фонду ООН в галузі народонаселення, дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ. Не так потужно, але розпрацьована історія співпраці з бізнесом в різноманітних там точкових чи навіть стратегічних ініціативах.
Типовий день молодіжного центру: о 9:00 приходить адміністратор, відкриває двері, за нею приходить баріста, включає кавовий автомат і всі чекають на наплив людей. Осінь, зима і весна – це прямо з самого ранку і до самого вечора наплив людей, які вчаться, спілкуються, відпочивають. І займаємося молодіжним активізмом, підтримуємо молодіжні громадські організації і робимо все, щоб за час війни рівень активізму не спадав.
Їдемо на екскурсію В ще три молодіжних простори мережі ТВОРИ Львовом.
До війни дуже було багато всього, від йоги до репетиції хору, напевно, так. Зараз в основному глобальна тенденція показує, що людям потрібно проекти, які налаштовані на ментальне здоров'я. Це є психологічні якісь курси, English Club. Остання тенденція – це навчання молодіжних працівників. І є також ряд запитів на фінансування їхніх ініціатив. Ми працюємо на 14 областей України зараз. Вони реєструються, подають свою ідею. Потім за допомогою дизайн-мислення ми викристалізовуємо їхні ідеї, допомагаємо їм зрозуміти реальну проблему і потім даємо фінансування на реалізацію їхніх проєктів. І Upshift – подібна програма насправді, але трохи методологія відрізняється. Ось таким чином ми підтримуємо ініціативи, ідеї команд.
Ми зараз знаходимося в приміщенні, яке колись було кінотеатром «Коперник». Він тут працював з 1912 року і закрився у 2020 році. І зараз ми в цьому приміщенні плануємо робити ремонт і зберігати ці фрески, відновлювати цю всю історичну спадщину, яка тут є, щоб це був і безкоштовний коворкінг в центрі міста, але так само з історичними пам'ятками. На першому поверсі це загалом буде більше такий інклюзивний простір. Конкретно це приміщення буде використовуватись як і під покази фільмів, так і під якісь великі події, великі лекції. І так само просто як коворкінг. Тут можна буде просто забукати собі приміщення, посидіти, попрацювати, повчитись.
Ми є перший в Україні молодіжний простір дизайну та медіа. Фактично ми даємо безкоштовний майданчик, техніку для того, щоб комфортно себе почувати і створювати контент будь-якого виду.
PixLab – це досить така унікальна історія з точки зору дизайну та медіа. Це є перший в Україні простір, який базово фінансується містом. Наш простір не знає іншого життя, крім в час війни. То ми хотіли навчати підлітків і молодь, яка не має змоги оплатити курси. Ми хотіли, щоб вони, мали можливість вийти з цієї бульбашки і навчитися якійсь новій професії, можливо, себе реалізувати в цьому. Це все переросло в PixLab, в якому ви знаходитеся. Відповідно, в нас появилося досить велике фізичне приміщення. Одним з напрямків діяльності PixLab є неформальна освіта. Ми також далі продовжуємо працювати з молоддю, яка опинилася в складних життєвих ситуаціях. У нас є, скажімо, технічні можливості. Ми надаємо людям обладнання, вони записують свої відео, фото, подкасти. Тобто, кожен, в кого є ідея, може до нас прийти, і ми, відповідно, технічну частину всю надамо, і вони вже зможуть собі реалізувати. Тобто у нас досить багато починало різноманітних YouTube-каналів і подкастів.
Ох, ну добре.
Хотів би розпочати з того, що я був і є представником громадської організації Street Culture, з якою ми приїхали сюди десь 2 роки тому з міста Харкова і познайомилися з чудовою командою ТВОРИ. І зараз на базі цієї молодіжної організації з'явився такий чудовий простір, як Urban Camp. Не забив. В нашому центрі існує декілька локацій. Це event-spot, коворкінг, місця, де можуть жити люди. Це на другому поверсі. Тобто перший поверх у нас для активностей, другий поверх для внутрішньо переміщених українців. Це частина нашої місії – надати житло людям, які на це потребують. У нас відбуваються заняття з баскетболу, з брейкдансу, з вуличного футболу. А також ми плануємо відкрити в цьому році паркур-зал, а після перемоги це буде сучасний молодіжний простір і центр розвитку вуличних культур.
Lviv Open Lab – це є молодіжний простір популяризації науки і STEAM освіти. Він входить в мережу молодіжних просторів ТВОРИ. Lviv Open Lab займається декількома напрямками вузловими. Це є STEAM освіта, популяризація наукового мислення, розбудова навколо наукової спільноти, гендерна рівність в освіті, науці і технологіях. Як відомо, STEAM розшифровується як Science, Technology, Engineering, Art and Math. А це означає, що цей підхід дозволяє глянути на освіту трошечки під іншим кутом зору, розширити своє уявлення про вивчення або навчання і поєднує різні навички, різні компетенції і різні знання. В нас на локації є декілька лабораторій, є майстерня, є хімічна лабораторія, технолабораторія, STEAM-лабораторія, волонтерський центр, коворкінг-зона і лекторій. З початку повномасштабного вторгнення ми зініціювали запуск волонтерського центру, який і до сьогодні в нас функціонує. Займалися виготовленням маскувальних сіток, костюмів кікімор, нашоломників, а також багато інших сфер ми також охопили. Наша освітня складова також була врахована і, відповідно, окрім запуску волонтерських ініціатив, ми також ініціювали багато різних проєктів з фондами. До прикладу, минулого року ми запустили дуже масштабний проєкт STEAM Табір спільно з Фондом народонаселення ООН в Україні UNFPA, а також проекти STEAM Лабораторія і Технодівчата. І, окрім цього, працюємо над такими проектами, як OctoScience, які ми реалізовуємо спільно з посольством Фінляндії в Україні, а також запустили проект «Наука вражає», який ми реалізовуємо спільно з Tech Startup School і Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
І в планах нашої команди розвивати трошки інший напрям, за який ми ніколи не бралися, але станом на зараз він є надзвичайно актуальним. Це, до прикладу, енергетичний напрям, занурення в сферу альтернативних джерел енергії і різних інновацій, які відбуваються в цьому напрямку. Саме тому в нас в планах відкриття такої лабораторії, яка дозволить молодим людям познайомитися з тими тематиками, які є дуже перспективними і у зв'язку з теперішніми подіями дадуть дуже великий поштовх для розвитку всієї науки.
Починайте із вибудовування потужних сильних співпраць із муніципалітетом, із молодіжними організаціями, із представниками бізнесу. Закохайте в свою ідею створення молодіжного центру усіх, хто може бути до цього дотичним. А друге – це формуйте команду сильну, спроможну, інвестуйте багато в людей, в те, щоб вони могли рости разом з вами. І третє – дбайте про безпеку. Це і про якусь ментальну безпеку, так і про фізичну безпеку, починаючи від укриттів, завершуючи тим комфортом, затишком, який має вирувати у просторі.